На Рівненщині чоловік постріляв восьмеро людей, які відпочивали у кафе. Інцидент стався у селі Біле, що на Володимиреччині. Події розгорталися у цьому кафе. 22-річний молодий чоловік разом з друзями випивали. Пізніше у них виник конфлікт з компанією за сусіднім столом. Мешканець села Бишляк того ж району вирішив покарати кривдників. Вийшов на вулицю, взяв цю мисливську рушницю і здійснив три. Постріли у вітринне скло цього магазину магазину кафе. В результаті цих трьох пострілів були в пошкоджено вікно і від скла і від патронів мисливських, мисливської цю рушниці сам патрон налічує до 50 дробин. В, в тілесні ушкодження відвідувачам цього кафе. Ще третій раз був вистріл, отуди от в вікно. Стріляли. Ні, ми їх в перший раз бачили. І вони тільки зайшли і вийшли. Ми, вони більше сюди не заходили в магазин. Ми викликали, подзвонили хазяйці, викликали. 22-річний стрілець працює єгерем, тому мусливську рушницю носить з собою постійно. У той вечір вона лежала на підводі, яка стояла біля кафе. Я почув вистріл, я одразу не зрозумів. Потім почувствував, ну, по коже, що це я встав, коротше, той теж встав. Я думав, що я до того підійти, він ще раз стрельнув, я пішов в мазин, коротше, зайшов, сховався в мазині. Ми теж не зрозуміли, чому вони почали стріляти. Були постріли в вікно посипалося скло, ми вийшли на двір і. Почула, що не може йти, тому що болить нога. Мені ногу прострелили. Простр... Життю потерпілих, а це молодь від 17 до 25 років нічого не загрожує. Постріли були зроблені дрібним мисливським шротом. Поранення у постраждалих поверхневі, загалом ноги та сідниці. При госпіталізації стан всіх розцінили як задовільний. Хірургами проведено первинну хірургічну обробку ран, проведено рентген обстеження. Хворі зараз знаходяться на лікуванні в хірургічному відділенні цих задовільний, загрози життю немає. Зброю, із якої стріляв підозрюваний, незареєстровану гладкоствольну рушницю вилучено та направлено на дослідження. Зараз експерти встановлюють, чи була це хаотична стрілянина, чи чоловік вів прицільний вогонь. Підозрюваний затриманий по даному факту. Інформація відомості внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частиною 4 статті 296. Це хуліганські дії, вчинені з застосуванням вогнепальної чи холодної зброї або іншого предмету спеціально пристосовано для заздалегідь для нанесення тілесних ушкоджень. Ну диспозиції цієї статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. У підозрюваного на вихованні перебуває двоє малолітніх дітей. Якщо провину чоловіка до Ведуть, то вони довго не побачать батька.